Нещодавно наша знімальна група побувала в опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Більше інформації про цей день у сюжеті.
В актовій залі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 відбулося зворушливе свято з нагоди Дня матері. За ініціативи старшокласників, які прагнули висловити свою любов та вдячність найріднішим людям, була організована яскрава програма, що об'єднала батьків, учителів та шкільну дирекцію.
Материнська душа.
Мама. В усі часи всі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Вона – корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітерець приносить до нас свято – День матері. Свято матері – свято любові. Воно схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей.
Далі на сцену вийшли учні старших класів, які приготували для своїх матерів зворушливі поезії, пісні та танці. Кожен виступ був пронизливий щирими почуттями та любов'ю до рідних матерів.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Також учні старших класів підготували яскравий танцювальний номер, який викликав бурхливі оплески від глядачів.
І любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Прадавні їх таємниці нас поведуть у життя.
Батьки, зворушені увагою своїх дітей, не стримували сліз радості. Свято, організоване старшокласникам школи номер 4, стало справжнім шедевром щирості та любові. Воно нагадало всім присутнім про найголовніше – про те, що мама – це найдорожча людина у світі кожної людини. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.